Сьогодні замість роботи пані Валентина прийшла до медзакладу. Каже, другий день погано почувається.
А.
А. Вчора з'явилися симптоми, боліло горло, а й за роботи почала втрачати голос. Тому сьогодні вже приїхала до лікаря, бо не можу працювати.
Вам показаний голосовий спокій. Що це значить? Що ви зовсім не розмовляєте.
Жінка працює в кол-центрі. Говорить, щодня доводиться відповідати на кілька десятків дзвінків від клієнтів.
Відкрила лікарняний, бо мені прописали голосовий спокій, а з моєю роботою це неможливо.
Лікарка Вікторія Поштарна розповідає, для холодної пори року збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ – це явище звичне.
Якщо брати по закладу, то е, кожного дня звертається ну, приблизно пацієнтів тридцять. Тобто це в понеділок більше значно пацієнтів сорок-п'ятдесят може. Е, це те, що я помітила по нашій невідкладній допомозі. А до п'ятниці їх уже менше. Найбільше з кашлем, з втратою голоса, болем в горлі, закладеністю носа, слабкість, підвищення температури тіла.
Є пацієнти, каже, які самостійно лікують свою хворобу антибіотиками, та цього робити не радить. Самостійне призначення препаратів може нашкодити організму, тому за перших симптомів просить звертатися до сімейного лікаря.
До того ж, люди не можуть коректно справлятися з симптомами кашлю і приймають неправильні препарати. Тобто, коли потрібно, щоб кашель був продуктивний і мокрота відходила, люди навпаки приймають ліки, які цей кашель блокують.
Не радить займатися самолікуванням і головний державний санітарний лікар області Володимир Папач.
За останній тиждень в області було зареєстровано шість тисяч сто сорок три випадки захворювань. Це на вісім з половиною відсотків більше, ніж за е, минулий тиждень. Із жовтня місяця у нас в області захворіло на грип та ГРВІ більше п'ятдесяти шести тисяч наших громадян. Вкрай важливо в цих умовах е, захистити себе і прийти до пунктів вакцинації, щепитися.
Говорить, не здає позиції і коронавірусна інфекція.
За останній тиждень захворіло п'ятсот шістдесят чотири особи. Життя трьох людей врятувати не вдалося. Ми прогнозуємо <clears throat> подальше зростання захворюваності. Пік, очевидно, десь на середину грудня, січень місяць може припасти.
Аліна Бережна, Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.